Всім привіт! На каналі про гриби, золото і всяку хрень. Сьогодні шукаємо опеньок. Ліс біля Залісся. Є глива або рядівка. Є опеньки несправжні. Йдемо на просіку, яку робили в сторону Залісся. Там був буково-грабовий ліс. Можливо, там опеньки ростуть. Там гливи є у лісі. Пташки співають.
Любуємося природою. І так, я на просіці, яка веде до Залісся. Бачу, опеньки вон вже ростуть. Тут отака просіка. Напевно, вже люди були. Зім'ято все. Так, опеньків тут немає. Хто хоче сюди йти, може збігати, але не раджу. Як ви бачите, вже позбирано. Але опеньки були. Можливо, ще по лісі. Ось тут ще є такі он молоденькі, різні. Я їх збирати не хочу щось. Лишаю підписникам мого каналу, хто дивиться, може сходити. Ось тут опеньки ростуть. Ця просіка, яка веде до Залісся від грибка. О, дивіться. Тут є опеньок такий вон. Я то все залишаю. Кому інтересно і дуже хоче опеньків, може йти сюди. Я показую і йду. Нема бажання щось тепер нічого робити. Просто прийшов подивитися. Грибів немає, воно пеньки ростуть. Хто заїдливий грибник, маленько собі назбирає.
Також є опеньки по землі, можливо, і довкола. Отут є буковий ліс. Такий он. От вони ростуть сюди по пеньках. Така просіка. Вона виходить вище полянки, туди, де жиє бурак. От він. От опенючки ростуть. Дивіться ще. Тут хтось трохи побрав так на скору руку збирав. Підписуйтесь на канал, будете бачити, де ростуть опеньки, де їх збирати. Є багато опеньків. Просіка велика. Це вже після обіду. Може, ніхто не позбирає. Завтра можна йти. Хто дивиться мій канал, буде здивований урожаєм. Тут така дорога веде до червоного, до грибка. Тут ще є дорога для тракторів, яка веде на Залісся. Мені туди, в ту сторону, на Старий Майдан. Всім дякую. Дивіться буде далі. До зустрічі.